В В М С Збройних сил України розповіли, що окупанти зараз ретельно охороняють Кримський міст, який для них символ імперських, але при цьому таких маленьких амбіцій Путіна та логістичний інструмент. Але поки вони охороняють його, чи то мізків, чи то засобів для охорони, бракує їм і залишки їхніх кораблів і всіх видів суден успішно нищаться нашими силами. Речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук в ефірі нашим колегам розповів, що після першого ураження підводного човна Ростов на Дону у тимчасово окупованому Криму росіяни перетягнули цю субмарину в інше місце, намагалися її відремонтувати одинадцять місяців майже. Бо я нагадаю, що попереднє ураження Ростову на дні трапилося в місяці вересні року дві тисячі двадцять третього. На думку Плетенчука, ось ці всі а, маніпуляції з Ростовом на Дону, на Дону були просто марною тратою часу, тому що не вдалося ані захистити субмарину, ані відремонтувати її. Отримав човен суттєві ушкодження ще торік, нагадує Плетенчук, але пропагандистська машина росіян не може зупинитися, та вони почали видавати в ефіри, як відновлюють цей підводний човен. Насправді, каже, в той момент мені здалося це дивним, тому що рекламувати свої дії це, ну, м'яко кажучи, да, ви зробіть, покажіть і замість тисячі слів і замість тисячі реклам. Але для них пропаганда має велике значення, як ми знаємо. В результаті отримали другого ляпису в аналогічний об'єкт. Ну та, так би приховали, чи тобі сказали, що він знищений, чи навпаки, да, що з ним все окей. Так, може б ніхто й не полював, а тут знову проти себе, як ото в свої ворота. Він уточнив, Плетенчук, що в силах оборони вирішили не ризикувати можливістю відновлення цієї субмарини, не чекати більше, і було ухвалено рішення остаточно вивести її з ладу із нашого, нашого не російського Чорного моря. Цей об'єкт було переміщено з місця, де він першого разу отримав дуже серйозні пошкодження. Ми ще минулого разу казали, каже Плетенчук, що неможливо його відновлення просто зовсім. Але проте дірки зовнішні вони підлаталися так, щоб плавучість мати. Перетягнули, накрили та почали нібито ремонтувати. А пам'ятаєте, як Сергій Шойгу, колись він очолював Міністерство агресії Р Ф, а зараз вже майже на задвірках історії всіх його очільників навколо вже шістьох садять за типу корупцію, насправді зачищають поле а, після нього і очевидно, щоб його скоро змістити. Ну, він зараз буцімто очолює їхню Раду нацбезпеки Російської терористичної Федерації, але Шойгу казав, що треба відродити живучість кораблів. Кораблів, яких нема, в принципі. Оце, напевно, так хотіли росіяни цю живучість якось відродити. Але щось, бачите, трохи ну, не вийшло, каже Плетенчук, і бачимо всі ми. Також Плетенчук розповів, що росіяни посилюють охорону Кримського мосту. Гляньте, чогось бояться, бо він для них символ от этого невеличкого імперського зростання Путіна. Ну і, звісно, логістичний інструмент, тому що, нагадаю, саме цим мостом, поки ми першого разу, а потім ще раз успішно не підбили його восьмого Жовтня дві тисячі двадцять другого року ще, коли він тоді став перетворюватися поетапно на таку а, криву качечку, а, таку кульгаву просто, то цим мостом росіяни перевозили багато озброєння, перевозили багато техніки, багато живої сили, але зараз вони натомість будують залізниці з Ростова-на-Дону до Маріуполя і не тільки, бо міст уже не може функціонувати, м'яко кажучи, в повному обсязі. І от зараз, каже Плетенчук, з військовою логістику там у ворога теж складно, непросто. Противник у Криму використовує великий перелік зараз повітряних суден, які тільки є у складі армії Р Ф. Бачите, туди підтягують. Офіційно в Криму, каже він, всі п'ять ворожих аеродромів в строю, але два з них, я вам вчора теж це казала, майже не експлуатуються. Вони спорожніли і мають дуже низький рівень активності. Однак повітряний простір Криму противник використовує двадцять чотири на сім, це треба розуміти. Там авіація фактично замінила ось ці надводні кораблі, каже Плетенчук. В повітрі можна побачити такий парк-зоопарк, що там буде перелік весь повітряних суден, які тільки є в їхньому складі. Це всі моделі гелікоптерів, які існують, в тому числі зі складу Чорноморського флоту Р Ф. За його словами, це Ка двадцять сім, Мі вісім, Мі двадцять чотири. Вони використовуються в першу чергу для виявлення та боротьби з надводними дронами і контролю акваторії Чорного моря. Плетенчук додав, що також можна побачити в повітрі Криму різноманітні патрульні літаки противника, починаючи від Б дванадцять і закінчуючи літаками сімейства Су, серед яких і аналоговнєтний Су п'ятдесят сім.